Тепер платити кредит за квартиру вигідніше, ніж орендувати. Програма єОселя дає змогу придбати житло в кредит до двадцяти років під найнижчу відсоткову ставку. І якщо це однокімнатна квартира, то платити усього від восьми тисяч гривень на місяць. Компанія «Blago» перша і єдина у Івано-Франківській області отримала акредитацію від Ощадбанку на участь у програмі єОселя нерухомості на стадії будівництва. Раніше «Blago» вже долучалась до програми пільгової іпотеки на житло, здане в експлуатацію, та працює з усіма банками, які надають іпотеки по програмі «єОселя».
В програмі пільгового іпотечного кредитування беруть участь чотири житлові комплекси компанії «Blago» – «Фемелі Плаза», «Комфорт Парк», «Паркова алея» та один з наймасштабніших житлових районів Івано-Франківська – «Манхеттен Ап». Всього в Україні в програмі «єОселя» на нерухомість на стадії будівництва акредитовано двадцять дев'ять житлових комплексів. Два з них від компанії «Blago» – це «Фемелі Плаза» та «Манхеттен Ап». Програма «єОселя» дає змогу придбати житло в кредит до двадцяти років під найнижчу відсоткову ставку. Для пільгових категорій військовослужбовців, контрактників Збройних сил України, працівників сектору безпеки та оборони, медпрацівників, педагогів, науковців – три відсотки та сім відсотків для всіх інших. Умови державної програми «єОселя» прості. Мінімальний початковий внесок – двадцять відсотків для житла, зданого в експлуатацію, та тридцять відсотків для квартир на стадії будівництва.
Blago є лідерами в Івано-Франківську по видачі іпотек єОселя. Ми продали більше ста квартир через цю програмку, і нещодавно ми стали першою компанією в області, яка отримала акредитацію на житло на стадії будівництва. Ця програма є дуже вигідною для наших клієнтів, адже якщо брати розтермінування на двадцять років, то за однокімнатну квартиру щомісячний платіж складатиме від восьми тисяч гривень.
Окрім акредитації програми «єОселя», «Blago» також має великий досвід роботи з єВідновлення, державною програмою допомоги власникам пошкодженого чи зруйнованого житла через бойові дії. Також компанія працює з іншими програмами компенсації придбання житла для військовослужбовців. За детальною інформацією та пошуком своєї квартири звертайтесь у відділ продажу компанії «Blago», що знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Євгена Коновальця, тридцять п'ять, або за номером телефону нуль дев'яносто сім нуль сімдесят один сорок нуль нуль.